Цей день, червневий сину, тобі бажаю миру. Рости, моя дитино, плекай у тата віру. Сьогодні ми далеко від вас, кохані діти, і поки небезпека, без тат зростають квіти. Скоро мир настане, і ми дамо вернемся. і балавать вас стане, і вместе улыбнемся. Нехай дитячі очі завжди сіяють щастя. Хай ваші дні і ночі. Не знатимуть не Настю. Як доченькам при Совсем чуть-чуть осталось, я подаю победу своїм дітішкам радость. Ми теж для мами діти, не спить вона ночами і досі не збагнула, як стали ворогами. Товариші та друзі, хлоп'ята та дівчата, які у дитсадочку війну любили грати. Ми скоро повернемось, мир знову запанує, У цьому ми клянемось і міцно вас цілуємо.